Всім привіт! Це перший сезон шоу «Дівчина у подкасті». Мене звати Ярослава. Минулий випуск зібрав чимало позитивних відгуків. Нагадаю, це була розповідь про маньяка із Сакраменто, якого ловила кримінальна блогерка Мішель Макнамара. І сьогоднішній випуск буде про маньяка корейського. Дізналася я про цю історію завдяки фільму «Паразити». Коли він вийшов кілька років тому, ним захоплювалися всі. І мені пощастило потрапити на сеанс у київський кінотеатр «Жовтень» і подивитися його в оригіналі із субтитрами. В ньому продумано все – класна кольорова гама, діалоги, одяг, будинки, де вони живуть. Потім він ще і Оскара отримав. І я подумала, що треба глянути щось іще цього режисера Пон Джун Хо. Тоді корейські фільми і серіали тільки з'являлися в Україні. Наприклад, минулого року вийшла відома «Гра в кальмара». Так ось, я погуглила Пон Джун Хо і знайшла його фільм «Спогади про вбивство». Слово «вбивство» запалило в моїх очах вогники і сердечки, і я включила. З цього фільму я дізналася про маньяка із Хвасона. Вбивства у цьому місті відбувалися з 1986 по 1991 рік, більше 30 років тому. За 5 років активності маньяка було вбито 10 жінок. Невідомий зв'язував, гвалтував і по-звірськи вбивав кореянок віком від 14 до 70 років. І цей садист донині вважається найвідомішим маньяком Кореї, українським Онопрієнком або Ткачем. Перед тим, як розповісти про маньяка, хочу зробити невеликий екскурс у ті часи, якою була Південна Корея у 80-х роках ХХ століття. Можливо, це допоможе відгадати мотиви вбивці, зрозуміти, що його оточувало і що на нього впливало. У 1980 році в країні відбувся масштабний бунт у місті Кванджу. Тоді люди повстали проти режиму. Що цьому передувало? Голова спецслужб Південної Кореї вбиває правлячого диктатора. Вбивцю одразу ловлять. Владу захоплюють військові. Демонстранти одразу виступають за скасування військового стану і за зміну влади. Бунтують в основному студенти. В країні хаос, майбутнє невідоме. В Кванджу повстання жорстоко придушують, сотні жертв. І ось на цьому фоні корейський маньяк починає вигадувати собі пригоди.
Морок на місто Хвасон опустився всередині вересня 1986 року. 71-річна жінка Лівон поверталася полем додому від доньки. Її знайшли зґвалтованою і задушеною. Також на тілі були численні порізи. Згодом це стане почерком хвасонського вбивці. Душив жертв їхньою ж білизною, калічив трупи гострим інструментом. І таких вбивць, що дотримувалися ритуалів, на той момент в Кореї ще не було. Того ж року було вбито ще дві жінки. Він вбивав знову і знову. Люди боялися виходити на вулицю. Чоловіки всюди супроводжували своїх дружин. Діти забирали стареньких батьків жити до себе. Точкою неповернення і тригером для суспільства стало вбивство 14-річної дівчини в неї вдома, прямо у ліжку. Тоді люди почали голосно і активно вимагати від поліції знайти маньяка. Для цього в країні провели чималу мобілізацію сил та ресурсів. Ще жодне розслідування в історії Кореї не проводили, залучаючи таку кількість людей. Загалом слідчі дії зайняли понад 2000 робочих днів. І при цьому офіцери допитали понад 20 тисяч осіб, а відбитки пальців взяли у кількох десятків тисяч підозрюваних. Робота детективів тоді була складною через невисокий рівень технічного прогресу тих років. Тоді лише в США і у Великій Британії почали використовувати перші ДНК-тести. Корейське розслідування стояло на місці. Із зачіпок були сліди другої групи крові на одязі однієї з жертв, зразки слини і відбитки пальців. Незабаром до цього додалися покази свідків. Єдиної дівчини, яка вижила, вона розповіла, що змогла розв'язати собі руки та втекти, коли маньяк шукав у кущах її сумочку із грошима. Другий свідок – водій автобуса. Якось він посварився із пасажиром, який поклав ноги у брудних черевиках на сидіння, не реагував на зауваження і постійно грубив. Ці свідки склали фоторобот. Портрет був дуже загальним, але тим не менш важливим. Хлопець на вигляд десь 20 років, невисокого зросту до 170 сантиметрів, з короткою зачіскою і загостреним носом. Якщо так порівняти, то здається, що всі чоловіки в Кореї підійдуть під цей опис. Лише через 30 років поліцейські з'ясують, вони хибно вважали, що у маньяка друга група крові. Насправді він мав іншу. Та кров маньяку не належала. Це повело розслідування неправильною стежкою, і ця ситуація добре показана у фільмі. Поліцейські почали звинувачувати 22-річного Юн Сана Йо, який підходив під всі ці параметри. Але зізнання із нього буквально вибили. При цьому вбивства припинилися. Згідно із теоріями стосовно справжнього маньяка, він просто зачаївся, ліг у психлікарню. Є одна цікава деталь.
Поліцейські з'ясовують, що вбивство відбувається під час страшної зливи. Тобто це може бути підтвердженням того, що різник мав психологічні проблеми. На його жертвах завжди був хоча б один предмет червоного кольору. Вбивця був самозакоханим, який жадав уваги та прагнув заявити про себе, знущаючись над поліцією. Юн Сан Йо за ґратами провів 19,5 років і достроково вийшов у 2009 році. Через 10 років він подав клопотання про повторний розгляд справи. Окрім нього, від несправедливого правосуддя постраждали ще щонайменше 4 людини. Вони наклали на себе руки після того, як поліція почала проти них розслідування. Підозрювані зазнавали катування з боку правоохоронців. 8 поліцейських та прокурорів, які брали участь у пошуках серійного вбивці, пізніше були звинувачені у зловживанні своїми повноваженнями та незаконному утриманні людей під вартою. У 2019 році було оголошено, що хлопця на ім'я Лін Чунче визнано підозрюваним у серійних вбивствах Хвасона. ДНК нижньої білизни однієї з його жертв збігалися з його, і подальші докази пов'язали його з 4 з 10 вбивств. Спочатку він заперечував свою відповідальність, але зрештою зізнався у вбивстві 15 жертв, у тому числі 10 раніше не розкритих. 3 з 5 вбивств, згаданих ним, відбулися у Хвасоні, а інші 2 – в Чонджу. Крім того, Лі зізнався в понад 30 зґвалтуваннях і спробах зґвалтувань. Влада оголосила, що визнала Лі відповідальним за вбивство у Хвасоні. Прийнято вважати, що Лі був одягнений переважно у чорний одяг і носив капюшон або чорну кепку, можливо, ще й лижну маску, щоб приховати своє обличчя. Однак через закінчення терміну давності злочину покарання опинилося під питанням. А поліції все ж довелося визнати, 30 років тому їхні колеги змусили юного Юн Сана Йо зізнатися у злочинах, яких він не робив. Юн вибачення прийняв, тому що решту життя хоче прожити як невинна людина. Суд зобов'язав виплатити йому 2,5 мільйони доларів за зламану долю. Тож стали відомі деталі про хвасонського терориста. Справжній вбивця, тобто Лі, народився 31 січня 1963 року в Хвасоні, де прожив 30 років. Це місто досить велике, в ньому проживає близько 300 тисяч людей. Місто красиве, приваблює туристів, в Хвасоні багато буддійських храмів, спа-курорти, там є гори, місто омивається Жовтим морем. Коли вбивця був малим, потонула його сестра, і ця смерть сильно вплинула на хлопця. Також є версії, що Лі зазнав сексуального насильства від старшого брата, і це могло призвести до вбивств. Однак доказів цьому немає.
Після закінчення середньої школи в лютому 1983 року Лі приєднався до армії Республіки Корея і служив у танковому полку. Потім працював у будівельній компанії, був машиністом крана, без ліцензії. У 1992 році, через рік після серії вбивств, одружився і залишив роботу зовсім. Але романтика у них тривала недовго. Дружина втекла від Лі, розповідала, що він знущався над нею і бив їхнього сина. Через кілька місяців після втечі дружини він запросив в гості свою 18-річну невістку і накачав її наркотиками, потім зґвалтував і вбив. Аби зняти із себе підозру, він пішов до тестя і пробув у нього весь вечір. Тіло дівчини знайшли через 2 дні в засніженому гаражі будівельного магазину, загорнуте в брезент. На її голові були поліетиленовий пакет і джинси. Її руки були зв'язані порваною нижньою білизною. Лі допомагав із пошуками. Чоловіка заарештували. Спершу його вироком стала смертна кара, потім покарання змінили на 20 років в'язниці. Раніше він вже був у руках поліції. У 1989 році він увірвався в будинок у Кванджу, недалеко від Хвасона, зі зброєю та рукавичками і був виявлений господарем, який викликав поліцію. Його було засуджено до 1 року і 6 місяців. Лі подав апеляцію, стверджуючи, що він був побитий невідомим молодим чоловіком. А до будинку жертви забіг під час погоні, аби сховатися. Термін йому зменшили. Звір із Хвасона у тюрмі. 50-річний чоловік відбуває покарання за вбивство сестри дружини. Термін дії його злочинів у якості маньяка збіг ще у 2006 році. Судити його за них не зможуть. Корея скасувала цей закон лише у 2015 році, тому вийти із в'язниці цей монстр може будь-якого дня. Поліція заявила, що злочини Лі були мотивовані розчаруванням через одноманітне життя після його звільнення з армії. Судові психологи провели із ним 52 особистих інтерв'ю. Судові психологи провели із ним 52 особистих інтерв'ю. Ці розмови показали, що він не відчував докорів сумління чи зміни емоцій, коли вчиняв нові вбивства. Також Лі у вбивствах звинувачує своїх жертв. У Південній Кореї хвасонський серійний вбивця став частиною культури, а ще найвідомішим маньяком країни. Те, що він може опинитися на свободі, лякає мешканців міста. Тим паче, що свою провину чоловік не визнає. Люди бояться, що терор у місті почнеться знову. Історія досить моторошна, хоча б через теперішній страх людей, які можуть опинитися у небезпеці через власне законодавство. Але добре, що його врешті вдалося знайти. І першим, на кого подумають при скоєнні злочинів, стане ось цей Лі. По суті, він просто розчарувався у житті. І армія, і той переворот, що стався у Південній Кореї, стали найяскравішим епізодом у його житті, не беручи до уваги його вбивства.
Що ж, на цьому все. До наступних випусків. Мій подкаст виходить кожного четверга. Почуємось!